Ну, дуже смачні. Дуже ніжні, просто тануть в роті. 500 грам борошна, 200 грам масла з холодильника, 2 столові ложки смальцю. Друга. Це усе перетираю в крихту. Ось так це виглядає. 2 яйця, дрібка солі, ванільний цукор, 100 грам цукру, 2 столові ложки майонезу. Трошки вінчиком так збиваю. Виливаю яєчну суміш і замішую тісто. Таке гарне, еластичне. Камера мені не включилася. Ще додаю 1 чайну ложку соди, погашую оцетом. Ну ось таке гарне, еластичне тісто, не забите борошно. Я його зараз положу в торбинку і в холодильник. А тут я вирішила трошки погратися і відважую кульки по 5 грам. Ось скільки в мене їх вийшло. А це моя форма, хоча вона вже старенька, але вона дуже добре пече. Покажу, які вони в мене класні. Ось такі. І викладаю на рушничок. Випекла усі горішки. Ось таких багато виходить з цієї порції. Ось такі вони класні. Ось таке ніжне тісто просто тане в роті. Обов'язково спробуйте приготувати тісто за цим рецептом. Воно неймовірно ніжне. А далі згущене молоко і риска. Виходять, ну, дуже смачні. Ну, дуже смачні і ніжні. Обов'язково готуйте. Це дуже смачно.